Вітаю, любі друзі! двадцять першого лютого у всьому світі відзначається Міжнародний день рідної мови. Це свято досить молоде. Воно було запроваджене у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року згідно тринадцятої сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО з метою захисту мовної й культурної багатоманітності. А звідкіля ж прийшло до нас це свято? А воно має досить трагічну історію. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Бангладеш, Східний Пакистан, пакистанська влада жорстоко придушила демонстрацію людей, які виражали свій протест проти урядової заборони на використання в країні своєї рідної бенгальської мови. Відтоді кожного року Бангладеш відзначає День полеглих за рідну мову. Саме за пропозицією цієї країни ЮНЕСКО проголосила двадцять першого лютого Міжнародним днем рідної мови. А у нас в Україні це свято почали відмічати з двадцять першого лютого дві тисячі другого року, коли президент України підписав відповідне розпорядження про відзначення Міжнародного дня рідної мови. А ви знаєте, що наша мова, чарівна українська мова, одна з найдавніших мов світу. Вона своїм корінням, за твердженням істориків, сягає глибини не менше семи тисячоліть. Праєвропейський санскрит містить більше однієї тисячі нинішніх українських кореневих слів. Жодна з європейських мов, окрім литовської, так близько не стоїть до своїх витоків. А ще першим букварем, виданим в Україні, був буквар «Азбука», надрукований у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові першодрукарем Іваном Федоровим. Найдавніша згадка про українську мову датується вісімсот п'ятдесят восьмим роком, а вперше українська мова була прирівняна до рівня літературної мови в кінці вісімнадцятого століття, після виходу у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році першого видання Енеїди, автором якої є Іван Котляревський. А найбільшу кількість разів перекладений літературний твір «Заповіт» Тараса Григоровича Шевченка ста сорока сьома мовами народів світу. Українська мова входить до трійки найкрасивіших мов у світі. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році на конкурсі мов у Парижі вона була визнана на рівні з французькою й перською як найкраща, наймилозвучніша й найбагатша мова світу.
Наша мова є однією з найпоширеніших мов в світі і за кількістю носіїв займає двадцять шосте місце в світі. Вона модна, вона м'яка, вона унікальна, твоя мова. Найкраща, найрідніша моя мова. На ній звучала пісня колискова, на ній люблю, мені матуся скаже, цікавинки мій друг на ній розкаже, на ній бабуся кличе до обіду, на ній я про футбол розкажу діду, на ній пораджусь про важливе з татом, на ній секретом поділюсь із братом, на ній сестричка просить допомоги, на рідній мові помолюсь я Богу. На українській я скажу своїй родині, ви в мене кращі, ви одні, єдині. На українській я скажу рідному краю, що його барви – це краса земного раю. На українській скажу ненці батьківщині, єдина в серці була, будеш й сяєш нині. Зігріє душу українське щире слово. Люблю тебе, найкраща рідна мова.